Вітаю на моєму каналі, на каналі Рай Пачамама, на каналі пробуджених, просвітлених, які ще тільки в процесі. І я не про сон. Нехай кожне послання знайде своє серце. Так, пішла тема Він, ви та вона. Що у нього з вами і що у нього з нею. Угу. Подивимося зараз. Хто не готовий психологічно, можете не дивитися. Зайву інформацію на себе не надягаємо, тому що це не особистий розклад. Благодарю всіх розуміючих. Давайте будемо дивитися, в яких він енергіях. Хто він? В яких він енергіях? Варіант 1. Хто ви, в яких ви енергіях? Добре, от не хоче. Не хоче, значить, не треба. І хто вона? В яких вона енергіях? Можете загадувати, можете слухати по наїтію, можливо, ви з цілого розкладу візьмете те, що вам потрібно. Кожен слухає своє серце. На дні колоди ускорення, тобто буде щось вирішено. Так, хто у нас він? Дивимось. Він у нас звізда, так і хочеться сказати, звіздюк. Який, знову зразу вийшла трійка. Трійка жезлів – це про партнерство. Але про партнерство, яке йому вже трошки набридло. Холодний, отстраненний, яскравий, можливо, ви на відстані з ним. І в будь-якому випадку у нього є вибір. Ви це розумієте? І карти це показують. Те, що він має зараз, наразі йому, ну, от надоїло. От йому нічого не в радість. Він дивиться, начебто в нього все і благость, у нього вся, і зоряний він такий весь, і партнери біля нього, і майбутнє він дивиться, але це його не радує. Давайте ще. Хто він ще? Він получає якісь зараз блага від Вселенної, або не від Вселенної, або від партнерства якогось. Так, у нього зараз благоденствие, він зараз загорає. І він, навіть якщо це чоловік, він виходить в енергіях імператриці, тобто по закону у нього є дружина. Угу. І сім'я, і діти, скоріш за все. Так? Людина, яка бере відповідальність, людина, яка вміє брати і віддавати. Для людини, якої є своя імперія. Отак. Так, далі. Хто ви?
А ви у нас зрозуміли, що по-старому більше не хочете. І хочете насолоджуватися життям. Ви у нас людина легка, легка на підйом, дуже інтуїтивна, дуже ініціативна. Не боїтеся змін, не боїтеся йти в нове. От кожен день для вас як нове життя. Не боїтеся починати спочатку. Причому по-легкому і не тримаєте за спиною багажу свого. От вам ваш опыт, вам не в тягость ваш. Ви готові насолоджуватися життям. Кожен день як, ну, от як останній. Це так, як мені пішло. Ще хто ви у нас, в яких ви енергіях? Королева води чутлива, яка вміє любити і дарувати любов, яка емоційна, яка, можливо, водного знаку зодіаку, яка гармонійна, яка чутлива, яка, ну от, прямо дуже багато у вас жіночої енергії. І людина, яка пішла у якусь свою власну мудрість, можливо, відстранилася по волхву, трошки, от знаєте, як, намагається начебто пізнати себе. Отак, дужче. Прочувствувати себе, зрозуміти, чого хоче саме вона. Угу. Хто вона? Хто б вона не була? Нічого, дівчатки. Це людина, яка в мене таке почуття, начебто вона його сидить і чекає його як сокровище. Оце людина з якоюсь своєю маленькою матеріальною подушкою. Людина, можливо, ну, жаднуватенька на свій ресурс, скажу так. Економна. І чому нічого не показує? Скажіть, будь ласка, що таке нічого? Нічого. Тому що і так все ясно, що тут почуття. Отут в нього почуття, дівчатки. Угу. Як дитина. От як дитина і начебто і стабільна, але чекає як дитина. Розумієте? От як нове захоплення, прям закохалася. Закохалася і світу не бачить, хоч, можливо, нічого й немає, але світу не бачить. Угу. Зрозуміли. Так, давайте що між вами? Що між вами? Що між вами? Що між вами? Дівочки, між вами якась загроза, що не дивовижно, так? Загроза якихось емоцій. Прямо в якомусь взриву емоцій, я б сказала. Де ви будете захищатися, де він буде захищатися. Можливо, у вас є діти. Начебто, знаєте, як начебто От він себе почуває як на розтерзанні. Розумієте? От дуже багато думок в голові, дуже багато розуміє, як думає, як реагувати, і захищатися буде, ну, от як востаннє. Між вами тут все одно жезли, тобто вогонь є. І то жезли, біполярка, я ж кажу, то холод, то вогонь. Просто і через те, що дуже боляче. Розумієте? Рицар землі, так, стабільний чоловік, ну не король, рицар, який може вам дати менше, ніж ви того прагнете, ніж ви того хочете. Можливо, ви хочете всього його, от як імператора. Він може дати тільки на рицаря. Угу. Признає вашу силу. І карта блоку. Так, що ще між вами зараз? Біль, якісь розборки, признання своєї, я б сказала, навіть вини. Що між вами ще? Неопределенность. Тобто якісь качелі, емоційні качелі, не бачите, куди рухатися далі. Ну і кажуть, що це вам піде все на користь, що після цієї неопределенності ви потрапите в якусь рівновагу і в якесь переродження. Тобто, що б зараз не происходило, ви будете приймати це на благо. Можливо, він вас спочатку спалить по цим картам, а потім ви проявитеся як сила. Це вас взрастить. Ви зрозумієте, що неопределенность ви більше не хочете. Підете в рівновагу, наповнитеся, очиститеся і як фенікс переродитеся. Так. Але вам буде це не дуже легко, дівчатки. Сімка жезлів. Будете захищати своє, свого. Так, давайте візьмемо вам пораду. Будьте благополучні в своєму, дівчатки, живіть своє життя. Король огня. Король вогню. Це хто? Королева землі. Давайте скажу так, що як тільки ви будете в благополуччі і будете займатися своїм життям, він проявиться до вас як до законної стабільної дружини. Він зрозуміє, що навіть від цих колебань от емоційних, що ви все одно в ресурсі, і що це не ви його втрачаєте, а що він вас втрачає. Розумієте? Вам треба займатися своїм життям, наповнюватися. Угу. Що між ними?
Розруха. Тільки спогади. Можливо, якщо навіть і було щось, можливо, нічого не було. І спокуса. Згадки про те, що, можливо, колись було. Бажання і роздуми над цим. Тут нічого немає. Луна, ілюзії, недосказаності, таємниці. Не бачу прям таких. Король землі. Тут їй здається, що він стабільний для неї. Розумієте? Вона королева вогню. Яскрава, харизматична, знає, чого хоче і береться. Жінка з волшебною паличкою. Угу. Так, паж землі. Тут якісь діти виходять. Діти від королеви повітря. Тут ви королева повітря. Можливо, тут є якісь запитання на рахунок вас і дітей. Угу. У неї до нього запитання. Друга карта спокуси. Тут щось якісь прив'язки по дияволу, дівчатки. Тут він чоловік, який любить, але емоційний і, ну, більше як, ну так, як коханець більше, не як чоловік. Просто людина з емоціями, яка вже, мабуть, трошки підустала від цих емоцій. Так, що ще між ними? Ну, зараз між ними отстранення через сім'ю і через, так само може бути через дитину, через сім'ю. Карта майстерності, карта долі. Це про що? Начебто вона розуміє, що вона нічого не зможе змінити, дівчатка, що ви йому по долі. І вона через це вона у відчаї. Так, а він в отшельнику, він закривається. Тут всі карти, що він от навіть думками отута з вами. Розумієте? Давайте візьмемо вам пораду щодо цієї жінки. Просто. Тут ми взяли вам пораду просто для вас, а тут порада щодо цієї жінки. Угу. Так. Дівчатки, будьте достойною. Будьте достойною, будьте мудрою, будьте, ну, як сказати вам, ви ж розумієте, що це ваше. От будьте достойною, щоб не розвалити сім'ю. Угу. Цей урок вам дасть мудрості якоїсь. Можливо, переоцените якусь свою поведінку, можливо, ви переоцените його. Але все одно любов і достаток і ваша мудрість при вас. Про що розоріння? Ну, так грубо карти, звичайно, говорять. Кажуть, зроби правильний вибір. А вибір тільки за вами. Зрозуміли? Будьте в благоденствії і будьте в мудрості. Не віддавайте слово просто так.
Так. У вас ще попереду вихід із цієї кризи. Приймаємо інформацію во благо для себе, чуємо свою інформацію. Благодарю, благодарю, благодарю. Побачимось на моєму каналі ще багато-багато разів.